Ви хочете додатково ароматизувати попапчики, підсилити арому, берете есенцію, наприклад, червону, до червоних попапів і буквально маленьку краплю додаєте в баночку, як то кажуть, побули барменом, і ваші попапи мають знов неперевершену потужну арому для ваших трофеїв. Так само і з жовтими попапами, білими попапами і фіолетовими попапами. Для того, щоб ви мали змогу робити ваш вибір дуже швидко, ми започаткували певні різновиди пелетсу, які будуть вашою основою в будь-якому міксі, метод міксі, стік міксі і будуть потужним інструментом як самостійна одиниця на будь-якій вашій риболовній сесії. Перша позиція – м'ясний пелетс. Має у складі протеїну сорок три, шалених сорок три відсотки, зроблено на м'ясній муці. Кожна пачка захищена голограмою, кожна пачка упакована, запаяна. Контроль від вскриття. Хочеться сказати наперед, в усій лінійці пелетсу Iron Fish Basis кількість протеїну, закладеного всередину, більше сорока відсотків. В кожній позиції цей показник свій. Перша позиція – м'ясний пелетс. Гранула два з половиною міліметри, кожна пачка захищена голограмою, кожна пачка запаяна. Це є контроль від вскриття. Кожна пачка має строк придатності, склад, кожна пачка має штрих-код, ку ар-код до сторінки з описом товару. Кожна пачка зроблена з нашою любов'ю для вас, для того, щоб ви ловили свої трофеї. Хочеться зробити ремарку. Подавляюча більшість нашої продукції – то ручна робота. Контроль якості, контроль пакування і, як то кажуть, тепло рук нашої команди для того, щоб зробити кожну вашу риболовну сесію успішною. Переходимо з вами до другої позиції. Друга позиція – це рибний пелетс. Перша позиція – м'ясний, друга позиція – рибний пелетс. В такому чудовому яскравому синьому пакуванні. Попереднє у нас м'ясо червоне, риба у нас синя, ви не переплутаєте. Є віконце, де ви можете розгледіти сам продукт. Захищено теж голограмою. Вся наша продукція захищена голограмою від підробок. І, безперечно, штрих-код, ку ар-код з описом товару, склад товару і строк придатності товару. Переходимо до третьої позиції.
Третя, але не остання позиція – це плаваючий пельчик. Що хочеться про нього сказати? Має цікавий колір, колір пісочний, світленький, має позитивну плавучість і тридцять шість відсотків шаленого протеїну у собі. тридцять шість відсотків. До речі, середній показник по ринку тридцять відсотків. Тут, в пеліце, який має іншу фізику, теж підвищений рівень протеїну тридцять шість відсотків. Що таке підвищений вміст протеїну? Це підвищена харчова привабливість вашої привади. А це означає, що ви виходите в топ номер один серед ваших конкурентів по березі або рибалок, які сидять поруч. Хто як свого сусіда розглядає в цьому ракурсі. Я завжди кажу на відкритті турніру Iron Fish, ну не завжди, а частенько, що саме головний ваш суперник – то риба у воді, а не сусід зліва і справа. Ну, напевно, так треба відноситись, як то кажуть. Тож, третя позиція – плаваючий пелетс, який можна використовувати як самостійна одиниця, або чудова добавка до пелетсу м'ясного, пелетсу рибного, для того, щоб зробити його більш активним. Має пісочний колір, голограму, штрих-код, ку ар-код з описом товару. Жовтий колір упаковки ви не сплутаєте. Переходимо до четвертої позиції. Безперечно, це топ. п'ятдесят шалених відсотків протеїну у складі. Гранула два міліметри. Його ароматику ви не сплутаєте ні з чим. Вона навіть віддає амінокислотами, які є у складі. І враховуючи те, що п'ятдесят відсотків відповідає тому, що тут знаходиться, адже це європейський виробник, адже це європейська сертифікація, то це, безперечно, шалений показник, без перебільшень. Ми маємо два пакування – велике і середнє. Велике пакування у нас вагою сімсот, сімсот і сімсот грамів. Плаваючий пельчик має трішки легку масу, тож велика пачка плаваючого пеліца має вагу чотириста п'ятдесят грамів. Це чисто фізичні показники. Середнє пакування має вагу п'ятсот грамів, п'ятсот грамів і триста грамів відповідно. триста грамів має пакування плаваючий пелець. І для рибалок-спортсменів, рибалок-професіоналів у нас представлений різновид у розмірі чотири, шість і вісім міліметрів. Ви можете зробити замовлення в нашому інтернет-магазині трофей крапка шоп, перейти за посиланням, яке показано на екрані, і обрати необхідний діаметр. Ми відвантажимо до вас в технічній упаковці чотири, шість, вісім міліметрів за вашим побажанням необхідну кількість. Адже ми знаємо, що кожен рибалка відправляється на сесію однодобову, дводобову, тридобову і розраховує кількість пеліцу, які йому потрібно індивідуально. Саме ми пропонуємо вам індивідуальний підхід. Стоять у нас диспенсери, ми підготуємо для вас необхідну кількість пеліцу, вишлемо додатково зразки кожному бажаючому з вашим замовленням, для того, щоб ви мали розуміння, який саме і як працює. Ще раз нагадую, чотири міліметри, шість міліметрів і вісім міліметрів.
В пелецах рибному і м'ясному. Плаваючий пелець і пелець протеїн п'ятдесят відсотків представлено тільки гранулою два міліметри. Друзі, в першу чергу хочу нагадати, що торгівельна марка ironfish – це марка для флет-фідеру, метод флет-фідеру. І всі наші привади насадки заточено саме під цю швидкісну і результативну риболовлю. Тож, вашій увазі насадки дванадцять міліметрів, Hookbaits, швидкісні насадки, що працюють дві-три години, тих дві-три години необхідних для донної насадки. Це пилік, пилік, який має наступні смаки. Перший пилік дванадцять міліметрів, Krill and N-byturic. Я би сказав, що це насадка номер один у моєму переліку з насадок, що я використовую вночі або в денну риболовлю, коли мені потрібна саме донна насадка. Які насадки у нас, до речі, давайте з'ясуємо, є. У нас є попапчики, у нас є вафтерси, у нас є донні насадки. Саме цією позицією ми перекриваємо донні насадки. І у нас є, звісно, пінка для зігріга. Але це вже окрема історія. Наразі пропоную вам донну насадку Krill and Bituric. Пропоную вам донну насадку Pinapple and Bituric і пропоную вам донну насадку Squid and Bituric. Всі три донні насадки представлено в розмірі дванадцять міліметрів. При цьому він зроблений так, щоб працювати надактивно перші дві години. Якщо у нас нічні перезакиди відбуваються більше, ніж дві години, це говорить тільки про те, що ви і напарник вирішили відпочити. Це не риболовля вже, я перепрошую. А нічна риболовля флетфідерна передбачає, що максимальний термін перезакиду або максимальний термін знаходження насадки у воді складає максимум дві години. Далі треба перезакидати. І то дві години – це вже така крайня межа, крайній показник. Тож, давайте сконцентруємося. Це пилік, він буде потихеньку осипатися, давати потужний харчовий сигнал, віддавати свій колір, червоний, жовтий, фіолетовий, віддавати ту арому, якою він пропитаний, і приваблювати рибу. При тому, впродовж всієї своєї двогодинної роботи ви його не розколите. Наприклад, ми проводимо простий експеримент. У нас є акваріуми, ми отримуємо партію, починаємо її тестувати, за скільки по швидкості він розчиняється у воді, починає працювати, бо якщо він не розчиняється, це пилік, значить він відповідно не працює. При цьому він повинен зменшуватися в діаметрі, він повинен осипатися і не розкалюватися. Чому? Тому що рибка підійде, почне його якби ласувати на гачку і, звісно, може просто розщепити. Це частенько відбувається за муром. Ложне клювання, ви продовжуєте очікувати, втрачаєте такі дорогоцінні тридцять-сорок хвилин, а у вас в цьому випадку вже на гачку вашої насадочки немає. Тож саме цей Тонкий момент було враховано при виробництві даної насадки. Повторюсь, пилік дванадцять міліметрів, донна насадка, яка представлена в смаках Krill and N-byturic, Pinapple and N-byturic, Squid and N-byturic. Маленька ремарка. Що таке приставка N-byturic? N-byturic – це по-іншому масляна кислота. Вона використовується в тваринництві, вона використовується при вирощуванні риби для того, щоб покращувати травлення у риби або в тварин і в інших профілактичних цілях. Тож вона не шкідлива для риби і вона використовується в лікувальних цілях на рибних господарствах. Ось саме в цій фразі і полягає секрет, чому цю речовину використовують як додаток при виготовленні бойлів, попапчиків або, от як ми, донних насадок. N-byturic. Запам'ятайте. Ви бачите позаду мене така чудова стойка з нашою продукцією. На жаль, не в кожному місті є представники нашої торгівельної марки. Тож, можливо, ви зараз дивитесь, і ми запрошуємо вас до співпраці. До співпраці з телеканалом Трофей, до співпраці з інтернет-магазином трофей крапка шоп, до співпраці з торгівельною маркою ironfish. І головне, друзі, ми піклуємось про кінцевого споживача, ми піклуємось про кожного рибалку, ми піклуємось про наших представників. В кінці кожного року, в кінці кожного риболовного сезону, правильніше буде сказати, весь товар, термін придатності якого спливає, весь товар торгівельної марки ironfish, нами буде відізвано. І на початку наступного риболовного року вам буде поставлено на заміну товар відповідної якості, свіжий, як то кажуть, тільки з печі. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наша продукція знайде позитивний відгук на ваших риболовних сесіях. Пробуйте, заказуйте. Ми обов'язково хочемо почути ваш фідбек. І пам'ятайте, кожна позиція даної продукції протестована нашою командою філд-тестерів. Наша продукція свіжа, наша продукція маркована, наша продукція відповідає заявленій якості. Дякую нашим Збройним силам України, дякую вам за увагу. До зустрічі на рибалках, до зустрічі на турнірі Iron Fish. Слава Україні!